Біля гімназії номер п'ятдесят, що на проспекті Металургів, комунальники оновлюють дорожню розмітку. Дніпрянка Надія каже, тепер перехід буде безпечнішим.
Звичайно, дуже добре і позитивно. По-перше, школа поруч, діткам добре переходити, дорослим добре переходити. Коли оновлюють, хоч видно пішохідам розмітку.
До безпеки малечі підійшли комплексно, ремонтують лежачих поліцейських, оновлюють переходи та дорожні знаки.
Також ми проводимо роботи із обрізання гілок для того, щоб було видно добре дорожні знаки. Замінили дорожній знак з, ну, звичайно, на знак з лимонною облямівкою для того, щоб було його краще видно у темний період часу.
Роботи виконують по всьому Дніпру.
У цьому році планується нанести дорожньої розмітки фарбою триста дев'яносто кілометрів, пластиком сто кілометрів. Вже виконані із початку сезону роботи приблизно на сімдесят відсотків.
Комунальники додають, про безпеку школярів на дорозі мають подбати і батьки. Зокрема, забезпечити малечу світловідбиваючими елементами на одязі. Це найкращий спосіб зробити дитину помітною у темну пору доби. Оксана Ващенко, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.
Марина розлучилась зі своїм чоловіком. Пояснює, зникли почуття у шлюбі. Її дванадцятирічний син Тимур вирішив залишитися з батьком.
Але на початку ми бачилися з ним, я приходила в гості до Тимура, ми гуляли з ним, але батько категорично не дозволяв Тимуру йти до мене додому, там, де я живу. А, ось, ну, а потім стосунки а, погіршувалися.
Жінці довелось виборювати право бачитись з власним сином через суд.
Щоб, ну, нормально реалізувати це, нам соціальна служба в справах дітей порадила звернутися до цього центру «Обійми». Я звернулася, і було у нас декілька відвідувань у трьох батьком, я і син, і Олег Валентинович. Ось, ну, спочатку все це, ну, позитивно впливало на відвідування, позитивно впливало на наші відносини з сином. Ми почали спілкуватися, в мене була можливість там подарунки йому дарувати, бачитися з ним. Весь цей час, коли вже, ну, не живу з ним і пішла, я, ну, я не переставала робити спроби з ним з ним побачитись, це постійно.
Психолог служби говорить, чимало родин вирішують подібні питання після розлучення. У відділенні фахівці допомагають виявити прихильність дитини до кожного з батьків.
Надавати можливість попрацювати з нами як тій стороні, яка зробила до нас запит і попросила нашої допомоги, так і обов'язково запрошуємо до співпраці і іншу сторону. Вже швидко, так би мовити, сьогодні на завтра. Але так не виходить ані по закону, ані по, за логікою, ані за здоровим глуздом. Тому ми розподіляємо роботу свою рівномірно, і це виходить у нас від восьми зустрічей і більше. Ну, стандартно це вісім-десять десь е, зустрічей, це десь місяць роботи, якщо люди щільно ходять кілька разів на тиждень.
Цього року до відділення звернулось вже сорок шість сімей. В них виховується сімдесят одна дитина. Це родини, які розлучаються чи вже розлучені і вирішують спірні питання щодо спільної дитини.
Сім'ї звертаються до нашого відділення за психологічним висновком про батьківський потенціал та прихильність дитини до батьків. Термін такого психологічного випробування складає не менше, ніж один місяць, і висновок нашого відділення може бути використаний у суді. Також психолога відділення може бути залучено до суду як представника інтересів сімей.
Звернутись до центру «Обійми» можна за номером, вказаним на екрані. Консультації безкоштовні і тривають кілька місяців. Анастасія Якубовська, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.
Стрес, страх та нерозуміння, що буде далі. З такими думками майже кожен українець живе тривалий час. Особливо велике психологічне навантаження переживають військові. До захисників треба ставитись з розумінням, кажуть дніпряни.
З точки зору психології можна сказати, що до них треба звертатись дуже обережно, не переходити на якісь особисті теми, не повишу... не підвищувати на них тон.
Не задавати прямих питань, які можуть визвати неприємні відчуття і якісь неприємні емоції, але не замикатись в собі, не уникати цього, просто висловлювати більше слова підтримки.
В свої десять рочків хлопчик Алік вже розуміє, що до військових потрібно ставитись із пошаною.
Поважати військових, дякувати, допомагати армії та користуватися містом.
Не менший стрес переживають і рідні наших захисників. Анастасія – дружина військового, який знаходиться в російському полоні вже понад два роки. Жінка не стримує сліз, каже, що думками вона завжди з чоловіком. Сподівається, що він повернеться до них з донькою живим.
Важко усвідомлювати, що твоя дитина при живому батькові зростає без тата.
Найбільший страх, ну, це, наприклад, це, напевно, за нього, який я взагалі маю, це дочекатися тіла з полону, де живого чоловіка у труні. Це є нашим найбільшим страхом.
Анастасія каже, їй було настільки складно, що сама вже не справлялась. Довелось звертатись по психологічну допомогу.
Я не розумію, чого так, чому саме ми, чого саме наша родина переживає такі складні моменти, такі складні часи в той час, як інші живуть своє прекрасне життя, ні про що не думають, гуляють по паркам, бавлять своїх дітей, а моя дитина кожного ранку має шанс почути страшну звістку.
Фахівці говорять, окрім внутрішніх проблем, зараз почастішали і випадки непорозуміння між цивільними та військовими. Психологиня Світлана наголошує на тому, що до кожної людини, так і до окремого випадку, потрібен різний підхід.
Я б не складала це все в щось таке, в один якийсь ем, правило, в одне якесь правило, да, в один якийсь такий контекст, що ми маємо, це якщо це військовий, то ми маємо говорити отак от або отак от спілкуватися. Ні. Це дуже залежить від того, чим людина займалася до того, як стала до лав Збройних сил. Це дуже впливає, де, ну, як людина виховувалася, чим вона займалася, який в неї характер, який в неї там темперамент.
Говорячи про непорозуміння між військовими та цивільними, каже, все через те, що захисники частіше перебувають в емоційній напрузі, а цивільні не завжди це розуміють.
Як нам, цивільним, до військових, це бути більш, ну, толерантними і спокійними. Бо люди, які знаходяться в зоні бойових дій, які на війні, вони мають будувати якісь такі навички виживання, вони по-іншому реагують і ведуть себе, коли стан тиші.
Ті, хто пережив війну, ніколи не будуть такими, як раніше. Своє здоров'я, свій спокій вони віддають за наше життя. І це потрібно пам'ятати та ставитись до всіх із розумінням, терпінням та величезною повагою. Дар'я Лисенко, Борис Єфімов, Сергій Марченко, Дніпро ТВ.
У шоурумі «Check-in Dnipro» представлені товари дванадцяти підприємств, більшість з них родом з Донеччини та Луганщини. Це своєрідний майданчик, де місцеві та релоковані бізнеси представляють власну продукцію. Сьогодні ми стали свідками успішної колаборації. У шоурумі провели презентацію колекції жіночої білизни від місцевої бізнес-леді Наталії Бабій.
До мене звернулися дівчата, які займаються танцями на pole dance.
Ну, у них такі прям направлення було дуже відверте, все обтягуюче, прям все. І ціла колекція складалася десь до двадцяти комплектів одягу.
За освітою технологиня швейних виробів. На початку Наталія відшивала колекції спецодягу для медиків. Втім, надихнувшись жіночою енергією, вже два з половиною роки є власницею бренду «Шалена Лінгерія».
Трусики одні, другі, треті, далі підбір матеріалів. Як опинилося, не дуже все так просто, маленька деталь, маленький елемент, але там і фурнітуру підібрати, щоб все було в тон, щоб нічого ніде не линяло, ніде не облазило і ніде не жало, щоб все було комфортно.
Цього року у травні Наталія отримала грант на власну справу від «Дія Бізнес». Жінка офіційно працевлаштувала двох переселенців з Донецької області. Це одна з основних умов отримання грантових коштів.
Ми два дня навчалися всі разом маркетингу, як просувати себе, як оформити сторінку, як краще подати товар, щоб знайти свого покупця. І завжди таких жінок і бізнес такий міська рада намагається підтримувати, бо їм найважче. Вони все роблять самотужки.
Релоковані підприємства – важлива економічна підтримка для держави, тому Дніпро активно продовжує підтримувати бізнесменів. Лише протягом дві тисячі двадцять четвертого року підприємці сплатили до міського бюджету податок у розмірі майже дванадцяти мільйонів гривень. Сергій Скрипник, Іван Пономарьов, Дніпро ТВ.